Поговоримо.
Отож, друзі, як анонсували, доєднується до нас вже наш гість. Сьогодні з нами на зв'язку Вадим Любомирський. Будемо говорити про те, як ж зберегти стосунки у час гаджетів.
Пане Вадиме, вітаємо вас.
Доброго дня. Доброго дня, Захар, доброго дня, Анастасія. Радий бути тут.
І ми раді, що ви сьогодні з нами. Скажіть, будь ласка, як ваш настрій? Чи ви в безпеці зараз?
Настрій чудовий, я в безпеці і насолоджуюся від сьогоднішньої теми. Дуже цікаво, що ви її підіймаєте в наш час. Це є актуальним, того радий.
Дуже приємно, чудово, що можемо поспілкуватися. Як вже анонсував Захар, у нас така сьогодні цікавенька тема, я думаю, актуальна для більшості населення планети нашої. І хочеться, власне, запитати у вас детальніше. Ми не сильно пояснювали слухачам, чи могли би ви пояснити, що взагалі таке фабінг і чому саме зараз він став от настільки поширеним явищем?
Окей, фабінг – це запозичене слово з англійської мови, і це цікаво в нашому контексті сьогодні буде. Воно об'єднує два слова – це phone and snubbing. Конкретно це пов'язує телефон і зневажливе ставлення. А саме явище проявляється наступним чином. Це моменти, коли людина, перш за все, стабільно на побаченнях чи в компаніях заліпає в телефон і не стежить за розмовою. В такий спосіб інші учасники такої соціальної взаємодії можуть часом почуватися зневаженими або що.
Угу.
А чому поширеним став? Я думаю, та й наукова спільнота про це пише, власне, про те, що на сьогоднішній день смартфони теж невід'ємна частина життя кожного з нас. Це і про розваги, і про спостереження, і за новинами, і про роботу, і тощо, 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 тощо. А наша молодь та й взагалі вже з самого маличку навіть навчається, використовуючи смартфони тощо.
Це точно. Ось так.
І думаю, соціальні мережі також вони добрячий вклад зробили в появу такого явища. Я маю на увазі навіть саму специфіку того, як виглядають наші соціальні мережі. Постійне гортання стрічки та рілси, які тривають там по декілька секунд і викликають у нас постійні якісь, часто приємні емоційні реакції, або ж просто інтенсивні емоційні реакції.
Угу.
Це доволі специфічно впливає і формує нашу здатність концентруватися, характеризує в певний спосіб також нашу увагу. Так, якщо раніше люди були схильні часто концентруватися на якійсь одній справі, бо не було такої кількості подразників, то зараз ми навпаки живемо в такому постійно мінливому світі. Тут, більше я тут зараз говорю саме про соціальні мережі і те, як ми ними користуємося.
Угу. А от, пане Вадиме, цікаво дізнатися, якщо казати про фабінг, про який ви щойно пояснили, що це таке, І якщо взяти просте ось таке епізодичне використання телефону під час розмови, чи є між ними якась, можливо, різниця?
Різниця однозначно. Перш за все, фабінг – це завжди про стабільність. Я би сказав, це стиль поведінки. А епізодичне використання, ну, протилежне, це одноразове використання.
Угу.
Якщо на прикладі це буде більш доречно, то епізодичне, коли ми уявляємо людину, що епізодично скористалась телефоном, то це та людина, яка зазвичай активно бере участь у розмові, емоційно постійно відреаговує на те, що відбувається в нашій розмові, або в якийсь момент, не знаю, надзвичайно важливий робочий дзвінок, або щось, на жаль, непередбачуване, неприємне сталося, і людина тут відволікається. Фабінг не має такої ознаки, людина просто бере телефон, <laughs> постійно відволікається. Навіть часом одною з таких цікавих характеристик фабінгу, що на телефон може, власне, і не приходити ніяких сповіщень. Людини може не бути конкретної потреби прямо зараз брати його до рук, але людина все одно його може брати. Оце буде фабінгом, коли це є стилем стабільною поведінкою людини.
Угу.
А тоді постає ще одне запитання, повертаючись от до похідних слів, про які ви сказали, які, власне, з чого складається фабінг, це телефон і зневажливе ставлення фактично. І от тоді в мене особисто виникає питання, якщо ми говоримо про фабінг, то це якийсь свідомий виходить прояв зневаги, чи це просто якась така стабільна, системна, несвідома звичка?
Ні, скоріше, частіше за все, це виступає саме такою в ролі несвідомої звички. Люди, як правило, не розуміють, що можуть когось образити в такий спосіб, і часто, власне, такої мети взагалі не мають. Тут останні дослідження, цікаві експерименти, проведені переважно на молоді з використанням телефонів, показали, що якщо у молоді забрати телефон, покласти його в іншій кімнаті, і вони навіть будуть знати, що він лежить в тій кімнаті, що ним ніхто не користується, і на цей телефон стається дзвінок телефонний, то рівень тривожності у цієї молоді в цю ж мить починає зростати. Фактично ми говоримо вже про таке пов'язане з фабінгом явищем, як загальна тривожність або ж залежність від користування мобільним телефоном. Тобто, якщо він не під моїм контролем, не в полі мого зору, якщо не в курсі всіх подій, то зростає рівень тривожності.
Угу. Якщо ось, Вадиме, взяти трішечки іншу сторону, сторону людини, яку ігнорують, і якщо це роблять регулярно, тобто якщо вона регулярно переживає фабінг, які психологічні наслідки може це нести якраз таки для людини, яку ігнорують?
Ну, частіше за все, така людина може або ж відмовитися взагалі від такого контакту з тою конкретною особою, або ж може статися конфлікт безпосередній між цими людьми. Ну, а якщо ця людина зустрічається не з точечним випадком, де одна людина з середовища ну, здійснює, так би мовити, фабінг щодо неї, а коли це низка людей, ну, це буде суттєво впливати на рівень самооцінки. Ну, то це доволі просто змалювати, коли я просто йду до важливих мені людей або цікавих мені людей, а вони не звертають на мене увагу, коли ми ніби зустрілися, щоб звернути увагу одне на одного.
А тоді постає ще одне питання. Переходимо зі сторони людей, які відчувають зневагу по відношенню до себе, до, власне, знаєте, іноді оце, як кажуть, не бачите величезного каменя у себе, так би мовити, в оці, коли тебе дратує, що хтось інший сидить. Але якщо я сам часто сижу, як мені от самостійно усвідомити, що я часто відволікаюсь на гаджети під час спілкування? От це треба якось прям контролювати себе, підмічати, от що можна зробити, щоб от реально проаналізувати свій ритм життя у спілкуванні з іншими і зрозуміти, що я таки постійно в гаджеті відволікаюсь. Можна там, можливо, собі якось запропонувати кілька питань для самодіагностики оцієї поведінки своєї?
Звісно, чудове запитання, Анастасія. І зараз я вам назву низку таких питань і навіть підготував рекомендації, а як же домовлятися, якщо я помітив за собою таку поведінку, як домовлятися зі своїм оточенням про певний стиль нашої взаємодії, щоб воно не було ні обтяжливим, ні принизливим, ну а таки наповненим сенсом.
Угу.
Отже, повертаючись до питань, це будуть відкриті питання. Я запрошую навіть наших слухачів, можливо, вже зараз собі на них повідповідати. Перше, чи часто я беру до рук телефон під час розмови, навіть якщо не було сповіщень?
Я за слухачів від себе відповім дуже часто, на жаль. <laughs>
Дуже часто. Чи бувало так, що вам доводилось перепитувати співрозмовника або відволікатися на гаджет?
Бувало таке, Анастасія, у тебе?
Ой, болюче питання, давайте далі. <laughs>
<laughs> Третє питання. Чи відчуваю я дискомфорт, якщо не можу перевірити телефон під час бесіди?
Ой, лелечки.
Ой, ледь не паніку.
Угу. Чи часто я гортаю стрічку або перевіряю повідомлення, коли хтось говорить зі мною?
А рахується, коли ти говориш по телефону і паралельно ще гортаєш стрічку?
Однозначно це рахується. Чи хтось із близьких чи друзів натякав або прямо говорив, що ви відволікаєтесь на телефон у спілкуванні?
Пу-пу-пу.
Чи звертали вашу увагу на це?
Можливо, бувало.
Пробач мене, моя любима сестра, яка мене зараз слухає. <laughs>
Так, і останнє. Чи буває, що ви дивитесь у телефон замість того, щоб підтримувати зоровий контакт з вашим співрозмовником?
Буває так, що підтримуємо зоровий контакт, а телефон дивимося завжди майже.
<laughs> Та, це точно.
Ага. І ось, власне, якщо ваша відповідь так на 3 або більше запитання, то це вже говорить про те, що вам варто звернути на цю тему увагу. Якщо менше, то ви в межах, в принципі, нормальної поведінки, але, знову ж таки, норми зараз в наш час дуже динамічно змінюються.
Цікаво.
Я думаю, що ми сьогодні також і цієї теми торкнемося.
Угу. А якщо казати ось про покоління, як ви вже згадали, постійно з гаджетами, а хтось, можливо, не через те, що постійно скролить, можливо, хтось там працює через гаджети. Чи можна ось очікувати, що для цього покоління фабінг буде менш травматичним, ніж для старшого, нібито вони будуть розуміти, що не так легко відмовитись на постійній основі так від гаджету?
Це просто норма, фактично, так.
Ну, якщо говорити, чи буде фабінг менш травматичним для нашої молоді, то, ну, теоретично так, можливо, і менш травматичним, бо, власне, як ми зростали, то телефонів могло не так же багато бути. І часто багато з нас знає, що таке лазити по гаражах, грати в квача і багато-багато іншого. Для людей, які зростали в подібному середовищі, фабінг дійсно може сприйматись дуже зневажливо, але наша молодь зростала вже трохи в іншому середовищі, де, власне, смартфони були невід'ємною частиною їхнього спілкування, а де подеколи і взагалі там могло міститись ціле середовище спілкування, пов'язане там або з іграми, або з різних країн людей тощо. Але те, що воно стає теоретично менш травматичним, не означає, що значення цього явища зникає. В подальшому, коли молодь буде вже організовувати партнерські стосунки, йти в шлюб, то подібні стилі спілкування можуть дуже негативно впливати на емоційний зв'язок між партнерами або друзями, на власне відчуття власної важливості та багато-багато іншого. Але як поставитись до них з розумінням? Якщо мене зараз слухають батьки, то, певно, перш за все, це буде рекомендація для них. Бути не критиком, а прикладом. Рідко навіть і мої клієнти могли ділитися досвідом про те, що їм буває доволі боляче, коли батьки ніби задають питання, але водночас відволікаються після важкого робочого дня на новини, бо хочуть промоніторити ситуацію в Україні. Моя рекомендація проста. Якщо спілкуєтесь, то спілкуйтеся. Якщо вирішили помоніторити новини, то не спілкуйтеся в цей момент, а помоніторте новини. Простими словами, робимо одну справу за один раз. Це дасть змогу нам бути більш присутніми в моменті.
І це буде дуже-дуже-дуже добре відображатися на рівні порозуміння між нами, на теплоті такій емоційній у нашому контакті тощо.
Дуже цікаво. От, власне, ви зачепили тему присутності в розмові. <laughs> От, і хочеться ще запитати, можливо, маєте ще якісь практичні кроки, окрім того, що ви там дивишся в телефон, то займайся виключно цим, або спілкуєшся, то спілкуйся. Можливо, ще є якісь поради, підказки, які допоможуть от навчитися більш усвідомлено бути саме присутніми в розмові, от бути в моменті, а не двояко і там, і там намагатись вхопити інформацію. І чому от важливо ці кроки виконувати?
Однозначно, є такі в мене рекомендації. Бо більше скажу, це те, про що я буду зараз говорити, переважно це є база основ психологічного консультування. Бо саме на консультаціях психологи докладають шалених зусиль, і дотримуються таких умов емпатичного слухання, супроводу для того, щоб клієнт був максимально почутий і відчував це. Отже, про що я говорю? <clears throat> Коли ми говоримо бути усвідомленим, присутнім у розмові, то це, перш за все, про навичку, про вміння повністю направляти усю свою увагу на те, що відбувається довкола мене в цьому моменті, на співрозмовнику в даному контексті та на тому, що він говорить. Які в цього є позитивні моменти? Перш за все, це покращує саме взаєморозуміння. Я чую кожне слово людини, я осмислюю кожне слово людини, і зазвичай зустрічаю це в зворотньому напрямку. По-друге, коли люди, наші співрозмовники, помічають таку поведінку, це завжди сприймається як я важливий, мене помічають, те, що я говорю, має значення. І це завжди поглиблює лише наші стосунки. Природньо це і в зворотньому напрямку мінімізує кількість конфліктів, непорозумінь, бо ми завжди, якщо навіть і не чуємо, то принаймні демонструємо готовність слухати і чути. Це демонструє нашу повагу до співрозмовника, емпатію до нього. І є низка, низка практичних кроків, які ви можете зреалізовувати, щоб поекспериментувати і спробувати себе в такому усвідомленому контакті. Перш за все, це активне слухання, що в собі вміщає наступне. Коли я взаємодію з людиною, то я повністю спираюсь на те, що я чую, я отримую в цей момент зоровий контакт, я киваю, перепитую, перефразовую час від часу слова співрозмовника, щоб зрозуміти, чи правильно я вловив суть того, що було сказано.
Так, важливий ще момент для більшості, напевно, тривожників, яких в Україні може зараз бути чимало, це вимикати внутрішній монолог. Замість того, щоб постійно думати, що я буду відповідати на слова, просто слухати людину і зосередитись на цьому. Часом ваша увага почне, ну так в лапках скажу, блукати. Тобто, ніби слухаю, слухаю, слухаю співрозмовника, а тут моя увага раз і розпорошилась кудись, на щось інше переключилась. Наша задача не засуджувати себе в такі моменти, а просто окей, да, моя увага переключилася. Я помітив це і повертаю її назад до співрозмовника. Ми, коли говоримо з нашими людьми, такими важливими для нас, важливо демонструвати їм таке сприйняття безоціночне, ну, якщо в цьому немає безпосередньої якоїсь мети. Тобто я не суджу слова людини, я не суджу про емоції, які демонструє людина. Я просто ніби з цікавістю, ну, зазвичай цікавість тут ти відчуваєш, якщо тренуєтесь, то можете не спочатку її відчути, а в процесі. Сприймаю все це з цікавістю, а не з упередженням. Не намагаюся розкритикувати чи вказати на слабкі місця, а просто чую, я просто поруч. І якщо ти мене спитаєш про щось, то тоді я дам на це відповідь. Напевно, це ніби все перерахував, що хотів би, що вважав важливим таким.
Угу. Дякуємо, Вадиме. Ось, в принципі, останнє наше запитання про цей такий довгоочікуваний баланс, як його зберегти між користуванням технологіями і побудовою дійсно таких якісних відносин.
Для того, щоб збудувати такий баланс, нам завжди треба мати певні домовленості. І це саме не про правила, а про домовленості. Коли я говорю домовленості, я говорю про те, що обидві сторони, якщо ми говоримо про діалог, висловлюють свої потреби. Ну, тобто, що я хочу взагалі отримувати від тебе в контакті? Та? Чи я хочу чути твої думки, роздуми про те, що я говорю, чи я хочу просто підтримки наразі від тебе, щоб просто мене вислухали. І це водночас озвучую, про що мені буде дуже боліти або викликати в мене реакцію злості, якщо якісь дії будуть вчинятися. Такі домовленості можуть бути доволі типовими. До прикладу, ми можемо домовитись про те, щоб люди, коли входять в контакт, клали телефони обличчям вниз і не відволікалися на той момент, поки спілкуються. По-друге, Якщо це вже буде так більше для нашої молоді, нерідко можна помітити, як в процесі соціального дійства люди дістають телефони, щоб зробити селфі. Тут не треба бути, так би мовити, фанатиком проти фабінгу. Важливо так, що селфі – це окей, селфі можна зробити, але після того я знову ж таки кладу його на стіл. Якщо мені хтось дзвонить, то я попереджаю безпосередньо людину, що, слухай, це дуже важливий дзвінок для мене, вибач, я мушу на нього відповісти. Окрім того, якщо вже серед таких узагальнюючих рекомендацій, то практикувати активне слухання. Якщо ви йдете спілкуватись, то просто дозвольте собі спілкуватись. Якщо якісь є справи, на які ви відволікаєтесь в процесі телефону, подумайте, чи є сенс витрачати на контакт з цією людиною прямо зараз свій час. Можливо, доцільніше буде виконати всі справи, а потім повернутися до цього контакту. Або і взагалі ви зрозумієте, що і не хотіли бачитися з цією людиною і про щось говорити. Хотіли там відпочити або просто побути наодинці. І завжди-завжди говорити про свої очікування. Є така проста схема, яка допомагає людям висловлювати ці очікування в такий найбезпечніший спосіб. Це структура з ніші ненасильницької комунікації. Називається вона просто ЕФО. Це абревіатура емоція, факт, очікування. Особливість в тому, що завжди починаємо з я-висловлювань. Кажу, я почуваюся покинутим. Далі факт. Коли ти відволікаєшся на телефон. Я навіть не кажу постійно відволікаєшся, не кажу так зверхньо відволікаєшся, тобто не надаю оцінки. Просто кажу, коли ти береш в руки телефон в процесі нашого спілкування, і я потребую, очікую, що ти зможеш приділяти мені всю свою увагу на момент, поки ми разом. Ось так працює ЕФО. Запрошую вас тренуватися, наші шановні слухачі.
Супер.
Дуже вдячні вам, пане Вадиме, за те, що були сьогодні з нами. Впевнена, що і нам, і нашим слухачам буде про що подумати в контексті нашої поведінки, ближчого спілкування, щоб намагатись бути тут і зараз в моменті зі співрозмовниками. Хочемо вам наостанок побажати Божих благословень, бережіть себе. Сподіваюсь, ще почуємось. Всього вам найкращого. До побачення.
До побачення.
До побачення, Захар, до побачення, Анастасія. Всього найкращого.
Надихайся голосом надії.
Radio Golos Nadii.